Доброго дня, мої маленькі друзі! Я знову рада вас вітати. Малята, сьогодні ми з вами здійснимо подорож у невідому країну. Що ж це за країна така? Вам цікаво? Мені теж. Малята, наша країна називається математика. Цікаво, що ж це за наука така математика? Давайте ми зараз підемо туди і все з'ясуємо. Малята, на математиці ми з вами знайомимося з цифрами. Вчимося рахувати. Ми вивчаємо з вами фігури та їхній колір. Навчаємося порівнювати предмети за розмірами. Велике яблучко, маленьке яблучко. М'ячики однакові за своїм розміром. Ознайомлюємося з довжиною предметів. Червоний олівець довгий, а жовтий олівець короткий. Вчимося порівнювати за товщиною. Товстий олівець, тоненький олівець. Ми навчаємося орієнтуватися у часі. Ранок, коли ми прокидаємося, день, коли ми розважаємося, вечір, коли ми збираємося сім'єю за вечірнім столом, і ніч, коли ми вкладаємося з вами спадки. А сьогодні ми з вами познайомимося з поняттям орієнтування у просторі. Простір, малята, це все те, що знаходиться навколо нас. Ось до нас сьогодні завітали такі цікаві фігурки і хотять з нами погратися. До нас прийшов. Що це? Правильно, це кубик. А який кубик? Він, молодці, зелений. А ще разом з кубиком прийшов ось такий кругленький чоловічок. Хто це? Молодці, це круг. Круг у нас якого кольору? Правильно, червоного. Малята, ось ці фігурки хочуть з нами погратися. Давайте ми визначимо, де ж вони знаходяться. Кружечок зараз знаходиться де? Молодці, кружечок на кубикові. А тепер кружечок наш де?
Він перемістився під кубик. А ось ще кружечок хоче вилізти ось сюди. І де це він зараз знаходиться? Правильно, він знаходиться над кубиком. Кружечок такий пустунець. Він перемістився ось сюди. І де це він зараз з нами знаходиться? Він знаходиться в кубику, правильно. Малята. А до нашого кубика прийшов ще один кубик. Це його друг. Кружечок хоче з ними погратися обома. І тепер він, малята, поміж кубиків. Кружечок заховався ось сюди. Де це він знаходиться? Молодці, малята! Він знаходиться за кубиком. А тепер наш кружечок перемістився ось сюди. І це він знаходиться у нас перед кубиком. А ось зараз кружечок знаходиться де? Молодці! Біля кубика. Ось так ми погралися з нашими фігурками. А зараз я вас запрошу у ліс. І ми пограємося там з нашими лісовими звірятами. Малята, погляньте, яка в нас гарна лісова галявина. Давайте ми з вами подивимося, де знаходиться сонечко. Молодці, малята, сонечко знаходиться вгорі. А погляньте, де знаходиться пеньочок. Пеньочок знаходиться знизу. А давайте ж розглянемо. А давайте поглянемо, де шишечки. Правильно, малята, шишечки на ялинці. А ось теж наш ведмедик. Ведмедик поміж дерев. А баночка де? Поряд з ведмедиком. Малята, а де ж мед? Молодці! Мед у баночці.
А погляньте, де зайчик? Зайчик на пеньочку. А де морквинка? Морквинка у зайчика. А де ж їжачок? Їжачок біля пеньочка і біля зайчика. Малята, а погляньте, де у нас сорока? Правильно, малята, сорока за деревом. Дітки, на цьому наше заняття закінчилося. Ви були дуже великі молодці. До зустрічі!